У Британії почався саміт, на якому європейські лідери обговорювали з Зеленським, що робити далі з війною та як вистояти Україні. Адже нас, по суті, кидає на призволяще найсильніший союзник США, який тепер може підтримати Росію напряму. Після сварки Зеленського із Трампом все стало ще складніше, але раптово під час засідання відбулося вражаюче. Про подробиці цієї зустрічі поговоримо з вами далі. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнатися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Після перепалки між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським у Білому домі прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер намагався переконати президента США та України повернутися за стіл переговорів. Проте Британія зазнала невдачі у спробі врятувати економічну угоду між США та Україною. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на джерела. Зазначається, що команда Трампа відхилила прохання повернутися до переговорів. У Білому домі заявили, що потрібен час, щоб охолонути. Британські чиновники вважають, що вони можуть скористатися тим, що Трамп часто надає перевагу Британії перед Європейським Союзом, ну а також робочими відносинами між лідерами Великої Британії та США. Так, нині в Лондоні відбувається саміт лідерів, де вони намагаються зміцнити оборону України і Європи в цілому, якщо Трамп укладе угоду із правителем РФ Путлером і припинить підтримку Києва. Стармер разом із президентом Франції Еммануелем Макроном, який приймав подібний саміт у Парижі минулого місяця, вирішили стимулювати більшу відданість безпеці з боку європейських країн, щоб отримати місце за столом переговорів по Україні. Тепер вони повинні подолати побоювання, що Трамп вже відмовився від української справи, а разом із нею і від Європи. Згодом стало відомо про те, що у Лондоні відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Про це повідомляє Главком із посиланням на BBC та Sky News. Цитую. Ви маєте повну підтримку в усьому Сполученому Королівстві, і ми підтримуємо вас і Україну стільки, скільки це буде потрібно, заявив Кір Стармер. Незабаром вже з'явилася інформація про те, що Велика Британія разом із Францією працюватимуть з Україною над планом припинення бойових дій, який потім обговорюватиметься зі Сполученими Штатами Америки. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Ми погодилися, що Велика Британія разом із Францією і, можливо, однією або двома іншими країнами працюватиме із Україною над планом припинення бойових дій. І ми обговоримо цей план зі Сполученими Штатами, сказав Стармер. Коментуючи зустріч президента України Володимира Зеленського із президентом США Дональдом Трампом у Білому домі, Стармер зауважив, що ніхто не хотів цього бачити. Він сказав, що після зустрічі українського і американського лідерів він зателефонував Трампу і Зеленському, оскільки вважає, що у центрі уваги має бути довготривалий мир в Україні, який британський прем'єр назвав дуже важливим для безпеки і оборони Європи і Сполученого Королівства.
Окрім цього, стало відомо також і про те, що Україна та Велика Британія підписали угоду про надзвичайну позику Україні у 2,6 мільярди фунтів стерлінгів, це приблизно 3,2 мільярди доларів для оборони. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів України. Для підписання онлайн зустрілися канцлерка казначейства Великої Британії Рейчел Рівз і міністр фінансів України Сергій Марченко. Вони підписали угоду про надзвичайну позику про прискорення надходжень до України, за якою Велика Британія надає ще 2,6 мільярди фунтів стерлінгів на підтримку обороноздатності України. Кошти будуть спрямовані на закупівлю оборонної продукції та нагальні бюджетні потреби. Кредит розрахований на 30 років і має погашатися за рахунок доходів від заморожених рашистських активів. Як пише видання Reuters, Стармер намагається відродити надію на мир в Україні. На зустрічі з Зеленським та іншими західними лідерами у Лондоні європейські лідери стоять перед гострим питанням, чи зможуть вони взяти на себе ініціативу в наданні Києву зброї та фінансів до початку мирних переговорів. Стармер спочатку зустрічається із Мелоні, потім до них приєднуються Макрон, фон дер Ляєн, Рютте і лідери Німеччини, Данії, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Іспанії, Канади, Фінляндії, Швеції, Чехії та Румунії. Міністр же закордонних справ Туреччини також буде присутній. Три цілі саміту включають зміцнення позиції України через військову підтримку, забезпечення міцної довгострокової угоди про безперервний мир і захист від майбутньої рашистської агресії, а також визначення наступних кроків для гарантій безпеки. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер із поміж іншого заявив, що його уряд готовий до розміщення миротворців в Україні для забезпечення виконання будь-якої мирної угоди. Про це повідомляє Мілітарний із посиланням на The Telegraph. Під час інтерв'ю Кір Стармер сказав, що прийняти це рішення для нього було дуже важко, оскільки відправка британських військ під загрозу не може бути легковажним рішенням. Окрім того, це стало першою заявою прем'єр-міністра, коли він прямо заявив, що розглядає можливість розгортання британських миротворців в Україні. Ця заява прозвучала напередодні проведення у Парижі екстреної зустрічі, скликаної президентом Франції Еммануелем Макроном із європейськими лідерами. На думку прем'єра, його пряма заява про готовність відправити британських миротворців в Україну має здійснити певний тиск на союзників по НАТО, особливо на Німеччину, з метою публічної підтримки ідеї створення європейських миротворчих сил в Україні. Прем'єр-міністр також припустив, що Велика Британія може відігравати унікальну роль як міст між Європою та США у мирному процесі щодо України. Сер Кір Стармер під час інтерв'ю наголосив, що Британія і надалі буде підтримувати Україну і добиватися чесного миру для країни, паралельно із всеосяжною підтримкою. Велика Британія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи над гарантіями безпеки для України. Це включає подальшу підтримку українських збройних сил. Велика Британія вже зобов'язалася виділяти 3 мільярди фунтів на рік, щонайменше до 2030 року, сказав прем'єр-міністр.
Як саме виглядатимуть миротворчі сили під керівництвом Європи в Україні, залишається незрозумілим. На думку видання The Telegraph, ці сили, ймовірно, будуть розміщені подалі від лінії фронту, яка має стати однією із пунктів у майбутній мирній угоді. Треба зауважити, що серед європейських лідерів дедалі більше розмов щодо відправки миротворців в Україну, оскільки із приходом нового президента Сполучених Штатів політика країни стає дедалі непередбачуванішою. І все ж таки прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським порадив йому налагодити відносини із президентом США Дональдом Трампом. На думку Стармера, будь-який мир не буде тривалим без гарантій США. Про це пише видання Financial Times із посиланням на британських чиновників. Пріоритет прем'єр-міністра – зробити все можливе для захисту України. Це означає, що США повинні бути залучені. Ви повинні виправити ці стосунки та повернутися до угоди про корисні копалини, цитує співрозмовника видання. Зазначається, що після зустрічі з Зеленським Стармер зателефонував Трампу та президенту Франції Еммануелю Макрону, і що переговори були зосереджені на просуванні вперед. Один із соратників Стармера повідомив, що прем'єр-міністр переконаний, що є лише одні переговори, і це президент Трамп. Тому Стармер закликав Трампа і Зеленського завершити угоду, щоб дозволити США поділитися частиною мінеральних багатств України. У матеріалі йдеться, що Макрон також закликав президентів США та України забути про свої розбіжності та сказав, що Європі все ще потрібен Трамп, щоб допомогти забезпечити мир. Я думаю, що попри розчарування, усім потрібно повернутися до спокою, поваги та визнання, щоб ми могли конкретно рухатися вперед, оскільки те, що поставлено на карту, надто важливе. Такою була заява Макрона. Президент Франції упевнений, що Європі потрібна допомога з боку США, щоб запропонувати Україні гарантії безпеки, тому що на створення власної армії знадобляться роки. Саме тому в короткостроковій перспективі ми повинні зробити усе можливе, щоб зберегти підтримку американців. Він назвав саміт ЄС, що відбудеться вже незабаром в Брюсселі, ключовим моментом для пошуку величезного фінансування, яке, імовірно, відповідає сотні мільярдів євро, яке знадобиться для розбудови європейської оборони. Також видання оцінило теплі переговори британського прем'єра із Трампом у Білому домі, які відбулися за добу сварки президентів США і України. Зазначається, що британські чиновники не вважають, що зусилля Стармера були марними. Один із них сказав, що їхні стосунки з Трампом кращі, ніж на початку тижня, і це важливо. Те, що сталося із Зеленським в овальному кабінеті, робить ще більш важливим те, що прем'єр-міністр Стармер і Макрон поїхали до Білого дому. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом із PTV UA і надалі. До зустрічі!